З вами Ольга БЕЖЕВЕЦЬ на телеканалі Тиса один з прогнозом погоди. Чого чекати за вікном на Закарпатті, знають наші синоптики. Тож дивимось.
другого липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів. Вітер західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі сім дванадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. Вдень в горах місцями слабкий короткочасний дощ, гроза. Вранці в гірських долинах місцями туман, в горах місцями вночі три сім, вдень дванадцять сімнадцять градусів тепла.
Ужгород у синоптичних передбаченнях продовжує ефір. Тож до вашої уваги температурні показники для обласного центру.
В Ужгороді передбачають мінливу хмарність без опадів. Вітер західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім десять, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів тепла.
У продовження програми пропонуємо вам синоптичну картину на наступну добу для міст Закарпаття. Дивимося разом.
У Великому Березному без опадів. Вночі плюс десять плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять два плюс двадцять сім. У Перечині ясно. Температура вночі десять чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї без опадів. Вночі плюс сім плюс дванадцять, вдень двадцять два двадцять чотири градуси з позначкою плюс. У Воловці ясно. Вночі плюс сім плюс дванадцять, вдень плюс двадцять плюс двадцять чотири. У Мукачеві буде сонячно. Вночі десять чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Сваляві ясно. Вночі дев'ять чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів тепла. У Тячеві сонячно. Вночі плюс вісім плюс тринадцять, вдень плюс двадцять два плюс двадцять п'ять. У Хусті без опадів. Вночі плюс дев'ять плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять два плюс двадцять шість. У Виноградові ясно. Вночі дев'ять чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Берегові буде сонячно. Вночі десять чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів з позначкою плюс. В Іршаві опадів не очікують. Вночі дев'ять чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів тепла. У Рахові буде сонячно. Вночі плюс сім плюс дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять три.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!